Всім привіт! Мене звати Івана і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І в цьому відео буде велика розпаковка. Тому що мені нещодавно, буквально вчора, прийшла посилочка від мами з України, і там багато всякої краси для в'язання. Тому, я думаю, вам буде цікаво подивитися, що в мене є. Також я вам покажу нову пряжу, яку купувала сама собі. І поїхали! І почати я хочу насамперед з того, що покажу вам свій новий набір шпиців. Купувала мама моя це в магазині Азулета. Я думаю, що багато хто в Україні знає цей магазин, він доволі популярний, там дуже багато якісних речей є для в'язання. І ось такий набір у мене є тепер. Ой, ось так. Я його ще не розпаковувала, не дивилася, що всередині, як воно виглядає. Самі дуже цікаво. Ну, я уявлення маю, але так то я його ще не тримала в руках. Тому що буквально вчора ввечері я забрала його від Іринки. Всі знають її, по моєму YouTube каналі, по її YouTube каналу. Так, це інструкція. Ось Mindful Collection. І дивіться, воно так гарненько запаковано. О, є цей набір, той знає, як воно запаковано, так? Але я вам покажу. Надіюсь, не чути, тому що я відкрила вікно, а на дворі дуже машини чути. Але так то дуже спекотно. У нас просто тридцять градусів, плюс тридцять, і можливо трошки більше, тому що дуже спекотно останні дні. Так. Це просто краса. Дуже гарно вони запакували. Так шумно. Так, дивіться, ось такий ось набір. Надіюсь, вам буде гарно і видно, і чути. Ой, так, це сюди піде поки що. Дивіться на цю красу. Це в мене перший набір від Mindful, тому що я ще не пробувала, не, ну, і не купляла для проби взагалі. А, ще така, бачите, косметичка. Я ними не в'язала, я не знаю, як вони в роботі. Так, ось тросики. Ага, тут все крутиться. І лінійочка для визначення номеру. Знаєте, в мене така є дерев'яна, я собі купувала тут, але я нею ще ні разу не користувалася. Можливо, через те, що в мене поки що номери скрізь є, не стерлися. Так, тут ще в нас є ось такий мішечок. Ага, тут всякі штучки. Штучки-дрючки. Ага, тут заглушки. Це я не знаю, що для чого, треба буде розбиратися. В мене не було раніше цього набору. Так, є такі штучки. Потім є ключики. Ось ключики. Ой, а це, напевно, заглушки на спицю, на шпицю. Надіюсь, його видно. <laughs> Так.
Ну і тут ще так далі, ще багато цих заглушечок, я не буду все витягувати. Знаєте, я, напевно, закрию вікно, тому що дуже шумно. Я просто не хочу потім, щоб було дуже на відео багато лишніх звуків. Так що я зараз закрию вікно і до вас повернуся. Так, я повернулася, але я повернулася вже трошки з іншого ракурсу, тому що якось сонце е, падає не так і трошки темно, і вікна позакривала. Тепер тут дуже спекотно, але не шумно. Тому я вам зараз покажу ще, що залишилося, і те, що не показала вам. Е, так. Тут ще в наборі, дивіться, є дуже багато різних маркерів. Ось дивіться, і круглі є, такі, як я сказала, що не, не відкриваються, не закриваються. Такі самі поменші. Так. Потім, оці, здається, мені будуть зручні, тому що вони такі не закриваються, бачите, з голочкою такою якби. І ще такі малюсінькі, мацюнькі. Ще мої улюблені. От знаєте, що, що це самі улюблені. <laughs> Мені здається, що їхні виробники мають мені платити за рекламу. Так, голки дві. До речі, я не пробувала з таким кінчиком голки, але воно, напевно, зручно. Тому що в мене є пластикові голки, але в мене вони рівні. Так. Ну, в принципі, те, що багато маркерів, це дуже круто. Я люблю маркери. Маркери – це така штука, що завжди потрібна. Особливо, коли ти в'яжеш якісь реглани чи розраховуєш там якісь візерунки. Це дуже зручно. Тому що, наприклад, зараз я в'яжу цю кофточку французьку, то маркери прям в мене мають бути, тому що я краще так розумію, що до чого. Так, і тут ще, дивіться, вправи для ручок, щоб наші ручки були здорові. Це, до речі, дуже класно, красно. Класно, бачите, ще такі для спини, напевно, вправи. Я теж, до речі, хотіла щось таке записати коротке на YouTube. Так, щоб не було видно, добре. Ай, ні, напевно, буде так краще. Я хотіла теж якісь такі вправи записати на YouTube, тому що у мене буквально нещодавно дуже боліла рука. Так, право ось. Тут я просто не могла нічого робити, мене так боліло, що я думала, що це просто капець якийсь буде. І буквально місяць я ходила з такою цим болем в руці, а потім пройшло. Чому я тут не пішла до лікаря? Я просто, в мене не дуже хороша історія тут з цими лікарями. Хоч кажуть, що тут медицина дуже класна, але, повірте мені, не така вона класна, як нам розказують. Так, а тепер... Ні, тепер покажу вам не шпиці, а покажу вам моталку мою нову. Ой. Мені мама купила від Pro їхню дерев'яну моталку. Дивіться.
І я дуже нею задоволена. Я ще нічого нею не змотувала, але, в принципі, вона така і яскрава, і така путня, знаєте. Не така легенька, як та пластикова, що в мене китайська є. Мені вона доволі за цим дизайном подобається. І я думаю, що вона доволі хороші великі мотки змотає. Дивіться, це моя рука, а це <laughs> для мотка тут ж місце. То я думаю, що ну, доволі великий моток сюди влізе. Інструкція до нього є. І е, така ножка, яка кріпиться. Так, ось. Ножка, яка кріпиться. Воно тут посередині вставляється, я так зрозуміла, тому що є такий отвір, бачите? І, до речі, що хотіла сказати. Оцей магазин Азулета, він розпродає зараз товари, які не вийшли із ринку Росії, з п'ятдесят відсотків знижки і вісімдесят відсотків від продаж іде на підтримку нашої армії. Тому, хто хоче якісний матеріал і хоче допомогти армії, нам перемогти пошвидше, то я рекомендую вам подивитися на її асортимент, що в неї залишилося, тому що таких цін ви не знайдете. І зараз покажу свої шпиці нові. Це Чаогу, дев'ятнадцять міліметрів, сто сантиметрів. Я чаогу раніше не в'язала, тому не знаю, які вони по якості, не знаю, які вони в роботі, але хочу спробувати. І до того ж в Туреччині чаогу немає. Вони не закупляють. Ой, Кніт Про сюди недавно лише прийшло. Так. Буквально два-три роки, як прийшло. Ну, знаєте, такі путні шпиці. <laughs> Такі хороші. Мені здається, що класно буде шарфи ними в'язати. Такі з грубої нитки. У мене, правда, такої грубої нитки немає, але можна спробувати. Так, це в мене такі чаугу є. Потім ще декілька є чаугу. Е, такі міні-міні. п'ять сантиметрів, чи скільки вони, сама шпичка. І це три сімдесят п'ять номер, тридцять сантиметрів тут. Я думаю, що вони мені будуть зручні для рукавів і для закриття макушок, шапочки. Хочу спробувати, тому що є багато цих наборів, таких міні по п'ять сантиметрів, але я не ризикую купувати, щоб потім воно просто в мене не валялося. Тому хочу спробувати одні. І так як я не могла тут знайти окремо, щоб одні купити, то мені мама купила в Україні, передала. Так. І ось такі чаугу сто сантиметрів, п'ять міліметрів. Ну, це вже звичайні по довжині.
Ну, ці будуть зручні сто відсотків. Бамбукові. Е, потім давайте закінчимо з тим ChiaoGoo. Я перейду до іншої марки, вам покажу, що в мене ще є. Так, це е, шкарпеткові шпиці від ChiaoGoo, е, двадцять сантиметрів, вісім міліметрів. Так як я шкарпетки не в'яжу, але я думаю, що мені буде зручно для рукавів кофти і для цього закриття шапочок. Тому е, ну, я люблю такі ці шпиці. Мені ними дуже зручно закривати шапочки і в'язати рукава. Так, потім ChiaoGoo, останній лот. Це ось такий гачок бамбуковий, одинадцять і п'ять міліметрів. Я вам зараз покажу, сама ще не відкривала його, це мені цікаво. Так. Ось такий. Ну, знаєте, цікаве щось. Я такими грубими... Взагалі, це для мене дуже грубий гачок, і тут для мене дуже грубі шпиці, але... <laughs> Я думаю, що у в'язальниці має бути різний асортимент, щоб вона знала, що їй зручно, що їй незручно, що їй подобається, що їй не подобається. Бо деколи, коли мене питаються, навіщо тобі так багато всього, я кажу, ну мені ж потрібно знати. Якщо я ще цим займаюся, мені потрібно знати, що хороше для мене, а що не хороше для мене. Тому що, знаєте, в кожного смаки різні, кожному зручне щось інше. Тому я хочу вивчити якби свої вподобання і свої смаки в цьому плані. Так, пішли далі. Е, я вам покажу ще Аді. Мама мені також купила це для шкарпеток, напевно, так? Тріо бамбу. Так. Я такими теж ще не в'язала. От мені, знаєте, це більше відсоток того, що тут є. Я ще такого не пробувала ніколи, і це мене дуже, мені дуже цікаво все. От я навіть не уявляю, як такими цими шпичками в'язати. Поки що в мене уявлення немає. Але буду дивитися, пробувати. Це п'ять міліметрів. Е, так, п'ять міліметрів. Ну, щось таке цікаве. Вони тут у нас коштують дуже дорого, до речі. Я дивилася оцей, оці шпиці, тріо це. Воно тут коштує щось п'ятсот лір. Щось в такому плані, в такому роді. Взагалі-то в Туреччині е, дуже мало різних марк представлено. От тут самі зараз такі популярні це Knit Pro, Tulip гачки і все, в принципі. Ще є їхні Knit Me, чи, чи Knit Me, не знаю, як правильно казати. Це турецька марка, вони зараз копірують тюліпи і випустили ідентичні до червоного тюліпа червоні гачки, але там написано Knit Me, і зробили шкіряний чохол для них. Так продають набори зараз. Так, і ще вам покажу Knit Pro, шкарпеткові от шпиці. Вони теж по двадцять сантиметрів. Це шість і п'ять міліметрів, а це три сімдесят п'ять.
Я е, пробувала ось три сімдесят п'ять, ось таких Symphony, але е, не зйо, е, як вони? Не зйомні, суцільні, і мені вони дуже сподобалися. Я знаю, що вони дуже зручні, це були мої перші такі якісні шпиці взагалі. І вони мені доволі подобаються, і я ще захотіла такі шкарпеткові. От. І вони мені що по дизайну дуже подобаються, тому що такі кольорові, дерев'яні, я люблю дерев'яні шпиці, воно мені дуже зручно. І от я хотіла саме їх шкарпеткові спробувати. Можливо, колись і набір буде. Поки що не планую. Так, це вам показала. Е, так, покажу вам ще ось таку штучку від Prym. Е, написано, що це спиця йога для в'язання кос. Давайте відкриємо, подивимося, я сама не відкривала, ще дуже цікаво. Я коли побачила, я кажу, мама, мені треба. Так, дивіться, воно гнеться тут. Це доволі зручно. Це, пам'ятаєте, я вам показувала, чи не показувала, напевне, показувала. У мене є такі пластикові для в'язання кос, а це щось таке набагато зручніше, напевно. Тому що воно може так і якби, почекати, якби. Ну, прикольно. Спиця йога, шпиця йога. Нагнеться, як хочеш. Хочеш так, хочеш так. Хочеш, виправляєш. Ну, прикольна штука. Буду пробувати, я вам потім скажу, як мені сподобалося в роботі чи ні. Бачите на малюнку, що воно і так, і так, і так. І кінчики такі цікаві. Я цим Prym нічого не в'язала, але знаю, що вони по якості трошки якби гірші за Knit Pro. Це якби і не дуже погане, і не дуже супер круте. Щось таке, ну, я читала так. Так, і давайте з інструментів це, напевно, все. Ще в мене є два гачка від Seeknit. Це японська марка, я вам пам'ятаєте, показувала, що в мене є набір шпиці, від нього я купила. І там ж мені мама купила два гачка Seeknit, щоб я спробувала. Ой, мої коси. І що я вам хочу сказати? Я спробувала його, він мені не дуже сподобався, тому що в них фокусується, не фокусується. Получається, як вам об'яснити? Головка в них хороша, але отут якось дуже тонко, ось тут дуже тонко, а потім де дуже грубо. Воно не фокусується, не знаю, як показати. Тобто, можливо, треба дати їм інший шанс спробувати на іншій нитці його в'язати, тому що моя нитка була трошки не дуже хорошої скрутки, і, можливо, треба дати їм інший шанс, другий, з іншою ниткою. Тому спробую ще з іншою ниткою, але поки що вони мені не дуже сподобались. І ось такий мама мені купила до набору мого е, кловер, мій улюблений. Це дуже тоненький, це нуль шістдесят міліметрів. Я не знаю, що ним буду в'язати, я таких маленьких ще не брала у роботу. Тому мені саме цікаво, але мама каже, там залишився один, тобі візьмемо. Кажу, ну добре, бери. Можливо, я якісь буду іграшки колись в'язати, такі міні-міні. Все може бути, знаєте.
Так, це з інструментів, напевно, все. І зараз я вам покажу пряжу. Але перед пряжею в мене ще є ось такий пакетик різних гудзичків. Так, дивіться, яка краса. Знаєте, що, напевно, я зараз положу на столик і вам зазнімлю просто по одній штучці, щоб вам було краще видно. Давайте так зробимо.
Бачите, які вони? Такі дуже милі. Це таке більш новорічне. Тут вони різні, бачите, як кульки новорічні.
Так, я до вас повернулася і повернулася я до вас із пряжею. Наостанок у нас залишилась пряжа. Це називається марка Fashion Skinny Alpaca, чи це не марка? Ну, написано на ньому Fashion Skinny Alpaca. Доволі таке м'якеньке. В складі тут у нас що? сорок вісім альпака, двадцять п'ять вовна, двадцять поліамід і сім віскоза. Це якась європейська пряжа. Я не пам'ятаю точно країну, вам не буду казати, але я думаю, що ви її знаєте, цю пряжу. Вона така з якісних, з хороших. У мене є п'ять моточків, мені мама купувала. В цьому ж самому магазині, що я вам сказала. Вона була по скидці, тому колір дуже такий красивий, він з переливами такими, знаєте. Буду пробувати. Я ще такою пряжу не в'язала, мені дуже цікаво. Але так як вона зараз дуже спекотна, то, напевно, це воно почекає туди більше до осені або до зими. І щодо літньої пряжі. Давайте я вам зараз покажу на останок літню пряжу. І я буду пробувати цього року в'язати рафією. Я раніше не в'язала рафією, і нарешті прийшов час. І буду починати я в'язати рафію із ось такої ниточки Анда, Андарія Еко. Дуже красивий у мене яскравий колір, але на камері чомусь він не передається такий яскравий. Я, напевно, знімлю ще е, свою задню камеру, спробую. Напевно, ви теж знаєте цю нитку, це японська рафія, одна із кращих вважається. Не бюджетний такий варіант, тому що тридцять грам доволі дорого коштує. Але буду пробувати. Давайте я вам зараз, щоб краще колір було видно, на задню камеру включу.
Ось бачите, такий колір дуже красивий, не матовий, а він такий глянцевий, але все одно не передає його кольору справжнього.
У мене, напевно, щось з освітленням, тому що він дуже такий яскравий, а на камері показує як матовий. Ну, буду надіятися, що воно буде зрозуміло. Таких в мене є моточків чотири. Ось чотири таких моточка. На щось невеличке вистачить. Буду пробувати. І в мене залишилася ще пряжа, яку я купувала сама, тут в Туреччині. І, бачите, Туреччина і Україна як спаковує. Вони в магазині спакували кожен пакетик окремо, в такому целофанці. Але не суть. Я вам зараз покажу, що я купила з турецької пряжі.
З турецької пряжі я купила теж рафію на пробу. Е, називається Cotton Me. Е, тут сто грам і такий, бачите, шоколадний колір. Е, на сто грам сто сімдесят п'ять метрів у нас. Я взяла таких три моточки. І я хочу спробувати зв'язати шляпу. Ось, бачите, у мене три мотка. Я його розпарю, а потім буду пробувати щось в'язати. Хоча кажуть, що оцю андорія, андарія, її не потрібно парити, але я буду парити. І цю буду парити, і ту буду парити. Але знаєте, на е, цей, на е, від, відчуття, ой, зараз, загрузка, на дотик. На дотик ця набагато така жорсткіша, якби. Там е, не така жорстка. Але я думаю, що якщо його розпарити, воно буде не таке жорстке. У нас дуже спекотно, я ще позакривала вікна, щоб не було чути шуму. Тому вибачайте. Так. І ще я купила собі літньої пряжі. Це мені буквально нещодавно вона прийшла, сьогодні. Це такий ось Газал Гізамати. Дуже красивий такий коричневий шоколадний колір. І я думаю, з нього зв'язати собі довгу таку спідницю. У мене є його два, три, чотири, п'ять, шість, шість моточків. Так, я взяла шість моточків його. Я думаю, що ще й залишиться, тому що тут по сто грам. Ця нитка, всі її хвалять. Тут в ста грамах двісті п'ятдесят метрів. Тобто метраж доволі хороший. І на дотик вона дуже хороша. Це сто відсотків, де це воно написано? сто відсотків Гіза Котон написано. Гіза Котон. Я читала, що це єгипетський, єгипетська вовна, бавовна, єгипетська бавовна. Так, голова вже взагалі не розуміє, що каже. Єгипетська бавовна. І ще я собі взяла інший колір цієї ж самої нитки. Ось такий. Він такий ніжно-фіолетовий, але він до розового, напевно. Ну, такий розово-фіолетовий. Він, знову ж таки, на камері не передається справжній колір. Це теж Газал Гізамати. Буду пробувати. Але цього в мене є всього чотири моточки. Я думала, що зв'язати якусь літню або кофтинку, або якусь футболку з шортами, не знаю. Наскільки мені вистачить, я ще не пробувала нею в'язати, але доволі метраж, кажуть, хороший і вистачає набагато. Фух, так. Я вам показала, напевно, все, що хотіла показати, все, що в мене є з нового. І буду зараз монтувати це відео і викладати. Тому дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся. І будемо збільшувати нашу е, таку е, ком'юніті, як воно? Як воно на українському буде? Так. Спільноту. М-м. Так, спільноту. Будемо збільшувати нашу спільноту і в'язати, творити і пробувати щось нове. Тому дякую за увагу і зустрінемось дуже скоро з новим відео. Bye-bye!